Пропоную сьогодні приготувати в аерогрилю картопельку. Погнали! І починаю я з того, що вмикаю і ставлю на преднагрів. Все, преднагрів запущено. А поки буде розігріватися аерогриль, я швиденько займусь картоплею. Якщо ви хочете файного і стабільного результату, то картоплі потрібно взяти пів кілограма. Ну, от сили грам 600, не більше. Нарізати картоплю краще за все на ось такі смужечки, по типу як картопля фрі. Якщо є у вас який-небудь девайс, чим ви можете це зробити, будь ласка. Якщо нема, нічого складного в цьому немає, це можна запросто зробити і ножом. Все, нарізаю всю картоплю ось такими брусочками. Бажано, аби вони були продовгуваті, ну це вже естетичний момент, так просто красивше і більше буде схоже на настоящу картоплю фрі, я маю на увазі. І не дивлячись на те, що в інструкції указано, що картоплі фрі може бути 1 кілограм, я не раджу цього робити, тому що це є там таке указано в табличці, але якщо ви уважно почитаєте інструкцію, зараз я вам навіть продемонструю. Ось інструкція, це не мною придумано. І так, на ось цій сторіночці тут є ось заморожена картопля фрі, мінімальна максимальна кількість 1 кілограм, в грамах 1000. Але якщо ви уважно почитаєте інструкцію, то ви знайдете трішки вище інформацію, де написано: оптимальна кількість для приготування хрусткої картоплі фрі 500 грамів. Тому перевищувати не раджу. Чому? Бо в противному випадку вона у вас за відведений час просто не приготується, а залишиться сирою. І тоді або ви почнете скаржитися, що картопля у вас не приготувалася за відведений час, або ж потрібно вам буде вмикати додатково іще на один цикл, а можливо й більше. І хрустка картопля, щоб вийшла, та взагалі будь-який продукт. Все, бачите, в мене розігрілася вже аерогрилька. Потрібно, щоб товщина слою було в один слой. А якщо ви візьмете картоплі, наприклад, кілограм, то у вас буде дуже товстий слой і не буде тієї самої хрусткої картопельки. Все, відправляю ось сюди. Тобто все дуже легко і швидко. Ви обчистили картоплю, поставили, увімкнули преднагрів. І поки ви нарізали картоплю і її підготували, аерогрілька розігрілася. Що необхідно зробити? Необхідно посолити. За бажанням додаєте улюблені спеції, які хочете. Я додам ось пів чайної ложечки копчена паприка у мене. І можна травки, можна просто перчик. Я додаю приправу для шашлику. Навіть з нею виходить смачно. Небагато, також десь пів чайної ложечки на пів кілограма картоплі це буде за глаза. І обов'язково одну чайну ложечку на пів кілограма картоплі цього вистачить олії. Це для того, щоб у вас була хрустка скориночка. І все це тепер добре перемішуємо. Все, картопля готова. Далі беремо розігріту чашу, але обережно, бо вона гаряча. І відправляємо сюди картоплю.
Розрівнюємо ось так. Не забувайте, що чаша наша покрита антипригарним покриттям. І для того, щоб вона вам служила як можна довше, краще все ж таки дотримуватися всіх правил і не використовувати тут залізні виделки, ложки і так далі. Або дерев'яний, або силіконовий інструмент у вас має бути. Відправляю в аерогрильку. Закриваю. Увімкнулося наш прилад. Вмикаємо. Вибираємо функцію предустановлену картопля і натискаю старт. Все, приготування розпочалось. 17 хвилин, температура 200 градусів. Коли ви почули сигнал у вигляді пікання, необхідно не пренебрігати цим, а підійти і відкрити нашу грильку. Далі можна або пошевелити лопаткою, або ж взяти просто струхнути. Але обов'язково це необхідно зробити. Все, ось так пошевелили. Ставимо назад і не треба нічого натискати, вона сама почне далі готувати. Все, просигналізувала аерогрилька, що все готово. Тільки гляньте, яка вона хрустка, яка вона сухенька, як вона шерудить. Викладаємо. І ось маємо таку порцію картоплі. Тут сирої було пів кіла, наголошую. Вона зверху має таку хрустку скориночку, а всередині м'якесенька-м'якесенька. Тільки погляньте. Бачите? Але наголошую, по-перше, ріжте як можна тоньше, щоб не були у вас дуже товсті брусочки. Вона всередині взагалі як пюре. Щоб не були у вас дуже товсті брусочки. А по-друге, ну якщо вже вам або хочеться більших шматочків, або Ну, так сталося, порізали крупнішими. Просто, коли закінчиться час приготування, поставте ще і доготуйте. Це так, раптом таке відбулось. До речі, таке може і відбутися, якщо буде у вас мала напруга в мережі. Таке також може трапитись. Можна смакувати так, можна зробити соус будь-який, сметана з часничком, з кропом. Я знаю, є люди готують майонез навпіл з кетчупом. Кажуть, це дуже, до речі, смачно. Береш шматочок, занурюєш у соус, відправляєш у ротика і смакуєш. Тому готуйте і смачного!